Ультуаном завжди правлять двоє: представник аристократії король Фенікс та Вічна Королева, смертна обраниця Іші, ельфійської богині землі, рослин і лісів. Нині чинну вічну королеву звуть Аларіель Сяюча, і кажуть, що вона є найкрасивішою, хто коли-небудь носив прихильність Іші із часів прадавньої Астаріель. Для асурів Аларіель уособлює живе втілення богині Іші, і якщо вона коли-небудь загине, ця втрата буде сприйнята як передвісник остаточного знищення самого Ультуана. Магічна сила високих ельфів тісно переплітається із Вічною королевою, і вона використовує свої здібності для захисту Ультуана, сплітаючи делікатну, але надзвичайно потужну магію, яка збиває з пантелику ворогів її народу. Вона одне ціле із природою, і кажуть, що там, де йде Вічна Королева, поля починають цвісти, а квіти проростають із землі. Коли ж вона сумує, небо плаче разом із нею, а коли на її обличчі падає тінь тривоги, по долині Гаен лунає грім, попереджаючи тих, хто бажає нашкодити батьківщині асурів. Аларіель не протистоїть ворогам звичайними методами і уникає зброї будь-якого виду, але це не робить її менш небезпечною. Її дотик, такий цілющий для чистих серцем, є смертельним для тих, чиї серця навіть трохи заплямовані поганню. Спочатку жертва може нічого не відчути, але магія її дотику поступово проникає в тіло, набираючи сили від кожного чорного бажання та жорстокого наміру. Через кілька миттєвостей ворог перетворюється на висушений труп, очищений від зла світлом Іші. Хоча більшість її попередниць свідомо трималися подалі від війни, наскільки це взагалі дозволяло обставини, Аларіель вирішила особисто очолювати армію для захисту Ультуана. На початку її правління у неї майже не було вибору, адже Авелорн був захоплений темними ельфами та прихильниками хаосу. З її народом, який опинився під загрозою знищення, і королем Феніксом, що перебував в облозі у Лотерні, саме Аларіель довелося згуртувати високих ельфів для захисту. Відтоді вона неодноразово командувала арміями від імені короля Фенікса, тоді як він сам залишається у своїй найвищій вежі у Лотерні, реалізуючи плани, відомі лише його найближчим союзникам. Поки Аларіель дихає, вона не допустить, щоб краса Авелорна була осквернена війною. Саме тому армія високих ельфів може отримати славну допомогу у найтемнішу годину.